Питання звільнення директора Бердичівського медичного коледжу Володимира Клименюка, підозрюваного в домаганні третьокурсниці Катерини Олексіюк, яка покінчила життя самогубством, обговорювали на засіданні постійної комісії з питань законності, правопорядку і прав людини Житомирської обласної ради. Заступник начальника управління охорони здоров'я ОДА Сергій Бондарчук, який очолював робочу групу з вивчення даного питання, розповідає, за словами співмешканки Катерини, найбільшою проблемою для неї став іспит з інфекційних хвороб, допомогу в складанні якого і пропонував директор коледжу.
Студентка Соколовська зазначила, що Олексіюк Катерину запрошував до свого робочого кабінету директор коледжу Клименюк та пропонував допомогу у перездачі іспиту, після зустрічі з яким Олексіюк була надзвичайно збуджена, плакала. Подальші запрошення Клименюка Олексіюк ігнорувала. В цей час в кінці квітня Катерина була сумною, збентеженою та замкнутою в зв'язку з тим, що її спроби перездати предмет не мали результату.
Представники педагогічного колективу Бердичівського медколеджу, які приїхали на засідання комісії, заявили про свою підтримку директора та тиск на них з боку бердичівських громадських активістів. У прокуратурі та міліції запевняють, що звільнити з посади може лише суд, але наразі триває лише досудове розслідування. У свою чергу заступник голови обласної ради Руслан Годований переконаний, що в цій ситуації директор, який не вперше опиняється в центрі скандалу, мав би сам написати заяву на звільнення.
Я був одна із тих людей, хто пропонував не підтверджувати йому контракт, оскільки ще тоді виникали сумніви до етично-моральних норм людини. У мене особисто, я за нього не голосував. Ну, так сталося, що під тиском дійсно колективу, я це можу підтвердити, змусили депутатів це зробити. Але якщо хтось показує одні відеокадри, я думаю, що можна подивитись на каналі Інтер інші відеокадри, де керівник кидається на журналістів, веде себе нецензурно і взагалі людина, яка сьогодні дозволяє собі так робити і вчить дітей, це його відповідальність перед Богом і законом. Моя особиста позиція, і це говорять інші колеги-депутати, що якби була моральна людина, вона б написала заяву, що прошу відсторонити мене самого на час слідчих дій від посади. Це було б чесно, його б ніхто не звільняв.
Утім, як з'ясували депутати, звільнити скандального директора можна і без рішення суду. Так, відповідно до умов контракту, директор має подавати щоквартальні звіти. Проте, за словами Сергія Бондарчука, Клименюк цього не робив. Ймовірно, що на найближчій сесії обласної ради буде піднято питання про його звільнення через порушення умов контракту.